Я офіцер Національної гвардії Перун Василь. Служу на посаді командир взводу. Випустився я в березні 23-го року, так як всі випускники Національної гвардії ми розійшлись по бойових частинах. Після бойового злагодження за кордоном разом з підрозділом вже на посаді заступника командира роти вирушив в зону виконання бойових завдань. У нас навчання забезпечують наші інструктори не гірше. Багато запитань вони нам задавали, як в певній ситуації ми поступаємо. Ми відпрацьовували показово захват будівлі, і наші хлопці були закріплені в будівлі, а бійці британської армії штурмували її. То вони не змогли зайти без втрат в будівлю. Ми відбили вхід в будівлю без жертв. Перші бойові дії наш підрозділ потрапив на запорізький напрямок, село Вербове. Важкий напрямок, позиції противника пристріляні, дуже сильно працює артилерія, аеророзвідка противника, РЕБи. Ствольна артилерія взагалі там не втихає. Противника немає снарядного голоду, і вона це показує. Проти нас воювали такий так званий батальйон «Кльон», це десантники. У нас броньована автівка була «Кірпі». Ми заїжджали на місце пересадки на легко броньовану техніку, на джипи. І ними вирушали вже безпосередньо на позиції, тому що бронетехніка не мала такої швидкості і такої маневреності, щоб завести без втрат на позиції. Вона абсолютно зразу знищувалась противником, були відкриті ділянки дороги, дорога життя. Там або заїжджали баги, або автівки, джипи. Хлопці наші, які зайшли на крайні позиції, понесли втрати. Ми мали зайти, надати допомогу. Нас зустрів щільний вогонь артилерії, 120-й міномет по нас працював, ворожий танк працював, СПГ розрахунок та гради. Відчув на собі, що таке авіабомба ФАБ-500. Відпрацював по нас два, залетів ворожий літак-винищувач, випустив два ФАБа, цілились по КСП батальйону, але вони промахнулися. Вони заїжджають на позиції під прикриттям артилерії, ствольної, систем граду, заїжджають на позиції, зажимають наші крайні позиції за раз 5-6, технікою просто знищують, не дають можливості вийти. Артилерія дуже велику роль грає в цій війні. Артилерія і дрони, авіація. Наша авіація також бачив, як залетів наш гелікоптер, відпрацював нурсами. Найбільше потрібна легкоброньована техніка, щоб можна було заїжджати, виїжджати, вивозити наших трьохсотих хлопців. РЕБ і пташки. Наші пташки, снаряди для артилерії. Все. Навіть якщо будуть пташки і снаряди для артилерії, то буде вже набагато краще. Моя мета така, щоб побистріше закінчити нашою перемогою війну з найменшими втратами. Якщо це займе 10 років, але втрати будуть одна людина, я згоден на такий розвиток подій.
Але якщо це можна зробити малими втратами там, за рік, за два, будемо готові і до цього.